Будують, та все ніяк не добудують. Багатостраждальний дитячий садок в Рівному, що знаходиться по вулиці Коновальця, почали зводити ще в 2019 році. Загалом будівлю, яка мала б стати садочком, вже понад 30 років жбурляють як м'яч, передаючи різним організаціям.
Колись його місто побудувало як дитячий садок, потім місто його багато років тому продало Мегу під навчальні корпуси, потім багато років Мегу нічого там не будувало, він прийшов в абсолютний такий страшний стан. І в ситуації, коли місту бракувало місць в дитячих садочках, через суд Рівне повернуло собі це приміщення.
Відтоді за будівництво садочка нібито взялися серйозно, але із 2019 року роботи неодноразово зупинялися з різних причин. Спочатку об'єкт заморозили через відсутність фінансування, однак у 2020-му процес відновили. Тоді ж стару будівлю розібрали та почали зводити садок з нуля, включивши його до програми «Велике будівництво». На реалізацію проєкту спрямували понад 130 мільйона гривень, з яких понад 23 виділили з міського бюджету Рівного. Проте з початком повномасштабного вторгнення роботу знову зупинили. Відтак будівля вже 3 роки стоїть без жодного руху та ніяких пропозицій на сьогодні немає. Це й обурило депутатку Рівненської міської ради.
Але які можливі, знову повернусь до питання, варіанти? Можлива добудова, так, для цього потрібні кошти, і на сьогодні депутати вже говорять про те, що ой-ой-ой, коштів немає. Ну, я вам скажу, як на інші проекти, і як повернути Рівне теплоенерго, да, там 120 мільйонів, отак от одним голосуванням, кошти є. Тут принцип має бути один. Той, хто хоче, шукає можливості. Той, хто не хоче, шукає причини.
Наразі готовність об'єкта становить близько 70%. Проте нещодавно Рівненська облдержадміністрація звернулась до міськради з ініціативою про припинення будівництва дитсадка та добудову закладу міським управлінням капітального будівництва.
Причиною таких звернень є відсутність у департаменту як структурного підрозділу ОДА можливості утримання території будівельного майданчика у належних санітарних умовах, численні звернення з жителів мікрорайону Північний та відсутність державних програм, бюджетних асигнувань з державного чи місцевих бюджетів на виконання департаментом делегованих повноважень.
Як повідомили у Рівненській міськраді, наразі це питання вивчається. Спеціально для цього створили комісію, яка збереться найближчим часом. Проте питання будівництва садочку залишається відкритим.
Люди, які на сьогодні говорять про те, що ми добудуємо, а хто ж туди буде ходити? Він не потрібний, там не буде дітей. Це просто, ну мене це, перепрошую, вкурвлює. Це означає, що ти не віриш в перемогу, ти не віриш в Україну і ти не віриш в те, що твої люди і твої діти повернуться. Якщо ви такі розумні, Ну, візьміть дітей із дуже старого садочка, де погані комунікації. Ми бачили відосики в садочку, де ходили і казали: "Боже, який жах!"
Нагадаємо, проєкт садочка мав бути загальною площею у понад 4 тисячі квадратних метрів на 210 осіб у формі бджолиних сот, а це 10 блоків модулів. Це мало вирішити проблему нестачі місць у дошкільних закладах для малечі Рівного. До слова, садочок за таким проєктом є тільки в Дніпрі. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.